Справа з АЗОТівськими рогатими рушила з мертвої точки. На початку цього тижня, нагадаю, у мерії створили спеціальну комісію. Вона мала визначити оптимальний шлях передачі цих тролейбусів у власність міста і до кінця тижня подати пропозиції міському голові, щоб той виніс їх на розгляд сесії. Засідали перемовники щодня. Сьогодні ж вирішили, що найкращим варіантом стане тендер на їхнє придбання. Участь у ньому дозволять усім охочим. Мовляв, що більше буде учасників, то нижчою буде ціна тролейбусів.
Настільки це зробити прозоро, провести цей тендер. І незалежно від того, незалежно від того, хто виграє, щоб місто вже придбало тролейбуси. І щоб максимальна кількість людей участвувала, ну, надати можливість максимальної кількості фірм, приватних структур, які е, ці тролейбусами займаються, виробляють або перепродають, це вже нас не цікавить. Але щоб вони могли бути учасниками.
Враховуючи, яка там сума закупівлі передбачається, ці торги будуть оголошені не тільки по Україні, а ще й в міжнародних виданнях. Не знаю, кого визначать все ж таки замовником цих торгів. Прохання складати відповідну заявку і прописувати таким чином технічні характеристики і вимоги до предмету закупівлі, щоб ми не обмежували конкуренцію.